Всіх вас радо вітаю. Сьогодні маємо першу неділю в цьому році. І я радий, що ми дожили, що ми зустрілися сьогодні на цій божественній літургії. Сьогодні маємо дуже гарне читання. Так церква вибрала, що на перед, неділя перед Різдва – це початок Євангелії від Матея, а неділя перед Богоявленням – це початок Євангелії від Марка. Власне, ми сьогодні чули цей уривочок, який нам говорить про початок місії Ісуса Христа і теж про Івана Хрестителя, який казав, що за мною йде сильніший від мене. І це слова Івана, що за мною йде сильніший від мене, якось мені так е, пригадалося така, так, такий момент, що ну, уявіть собі дитину, котра пробує відкрити банку з варенням. Якщо це мала дитина, то пробує там, може крутити, щось там стукати, обертати, але це не поможе. Для того, щоб могла відкрити дитина банку із варенням, то треба їй поміч дорослого. Когось, хто є сильніший. І така дитинка, якщо прийде до тата, скаже: тату, відкрий мені. Ні, часом жінки прийдуть, ні, кажуть, відкрий мені, бо я не годна відкрити. Ні, то, то маленька банка. Але чому? Тому що хтось має більшу силу і може це зробити. А то Іван сьогодні говорить нам, що є хтось, хто має більшу силу, чим ми. І то Ісус Христос. Часто ми намагаємося так е, опиратися, покладатися на самих себе, вирішувати питання і свої труднощі, і проблеми самотужки. Ну, забуваючи, що біля нас є той, хто є сильніший, той, в кого можемо попросити допомоги. І водночас можемо бути як та дитина, котра є в трьохрічному віці, можливо, від двох до чотирьох має, власне, ту кризу, яку може, дехто називає «я сам». Тобто я хочу, я все сам буду. І так дитина мусить, щоб для того, щоб навчитися в житті щось здобувати, мусить вчитися робити все сама. І тому буде робити, пробувати і все сама, і я сама зроблю, і я сам зроблю, і мусить переконатися і дійти до певного моменту, що все сама не може. Є такі справи і такі завдання, які сама не може виконати. А мусить попросити помочі дорослого. І щось подібне між нами і Богом. Є справи, які ми мусимо виконати і можемо виконати, а є такі питання, які самі не можемо. Ми здобуваємо освіту, наприклад, але в тому здобуванні освіти не, не, той процес не відбувається не без помочі когось. Когось, хто на цьому спеціалізується. Є між нами багато хто добре кермує авто. Але не всі, хто кермує авто, вміє його лагодити.
Може, хтось спробує там щось вдома крутити, ні? Я, от чоловіки люблять часом, ні? Залізти там і щось крутити. Але не всі, не всі є спеціалістами по цьому. А є такі справи, що так докрутиш, що потім мусиш повести на С Т О і сказати, будьте добрі, щось я накрутив, і полагодьте ви, бо я далі не знаю. Ми постійно в житті спираємося, на, доходимо до такого етапу, коли мусимо визнати, що я все не знаю сам. Я все не можу сам. Як одному силачеві, котрий піднімав дуже величезні тягарі, так, це не Вірастюк і щось, його запитали, слухай, а сам себе можеш підняти? Він каже, ні. Ну ми часом хочемо жити, знаєте, як барон Мюнхгаузен. Самі себе там тягати кудись, не знати, самі себе спасати, самі собі дати. І тепер нас світ цього вчить. Ну сам, сам собі будь доктором, можеш в інтернеті почитати все, діагноз сам собі поставити, можеш навчитися мову сам, можеш навчитися, ну будь-що це можеш навчити. Як один мені сказав чоловік, в Ютубі тепер все є. І проповідь навіть є на Ютубі, бачите? Можна все навчитися. Но не все, є такі справи, які не навчишся. І, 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 і часом для того, щоб стати спеціалістом в, в певній галузі, ну, ну ми потребуємо просто когось іще, потребуємо іншу людину. До чого я це говорю? Сьогоднішнє Євангеліє нам показує Івана, який дуже гарно каже, за мною йде той, хто є сильніший від мене. Я не є Месія, я не є Спаситель. Так, як один проповідник сказав, що слава Богу, що Бог є на небі, і той Бог не я. І не ти. Але Він. І то Євангеліє сьогодні нам, власне, хоче це відкрити, що є хтось біля нас, хто є сильніший, хто перевершує нас, наші сили. Хтось, хто може відкрити те, що ти не можеш відкрити, як та дитина банку. Хтось, хто може відкрити те, що закрите в твоєму житті. Іван Хреститель був дуже свідомий цього. Він розумів, що він не сам. І він не жив способом, як дитина в кризі трьохрічного віку, я все сам. Але він знав, що за, нього, за ним іде сильніший. Тому то Євангеліє сьогодні кличе нас всіх, аби ми покладалися не тільки на свої сили, бо є такі питання і такі справи, які лише від нас залежать, але в питанні спасіння то не лише від нас все залежить. А й в багатьох моментах, ну, навіть ця ситуація, в якій ми зараз знаходимося з цією війною, вона показує нам, що не всьому самі.
Можливо, то, що ми дожили до третього року і наша Україна ще не окупована повністю, слава Господу і нашим воїнам, но це теж підтвердження є цьому. Що якби не Господь Бог на небі над нами, і якби не допомога, мужність наших воїнів і не допомога наших партнерів, і всіх, хто нам допомагає в цій боротьбі, то ситуація виглядала б зовсім по-другому. Але за те, що є хтось сильніший коло нас, за нами, ми можемо сказати так, як Іван Хреститель. Можемо досвідчувати велику силу. Ми, любі, потребуємо когось сильнішого. Коли стаємо дорослими, здається, що вже ми самі все можемо вирішити, всі справи, всі питання. Але приходять такі ситуації, коли розуміємо, що потребуємо когось, хто краще знає, когось, хто краще вміє, когось, хто є сильнішим в певній справі. І це дуже важливо усвідомити. А в, в нашому житті, на дорозі нашого життя, дорогу, яку ми наперед не знаємо, тільки можемо собі фантазувати, мріяти, уявляти, планувати, але ми наперед не знаємо. Нам необхідно когось побачити в історії свого життя, що є хтось сильний, хто є біля нас, аби могти справді рухатися вперед. Хтось, хто знає дорогу, хтось, хто цю дорогу перейшов, навіть через смерть. І тому ми потребуємо, власне, сильнішого. Іншими словами кажучи, потребуємо Ісуса. Потребуємо визнати, що Він є сильніший за нас. Що за мною, біля мене є сильніший за мене. Що я не мушу все тягнути сам. Тому Ісус в Євангелії від Матея каже так: «Прийдіть до мене всі втомлені, обтяжені, а я вас облегшу». А далі додає: «Візьміть моє ярмо і навчіться від мене, бо я лагідний і смирений серцем». А ярмо, я вже вам показував, пам'ятаю точно, кілька разів. Це така упряжка для двох, де тягнуть двоє. Хоча, пригадую, мій дідусь мав коні, та й не лише мій дідусь. І завжди так є в парі, що коли запрягти двох, чи двох волів, чи двох коней, ну по-любому, удвох завжди буде хтось, хтось один буде більше тягнути, хтось один менше тягнути. Не? Як один, той, котрий там кермував тима конями, завжди там одного так любив поганяти. Каже, чого ви так робите? Він каже, ну бо це такий лінтяй, він не хоче тягнути, хоче, щоб той все тяг. І зато я йому все допомагаю, щоб він тягнув теж на рівні. І так, любі мої, ми можемо тягнути все самі. І потім з того всього бути розчаровані і казати, я вже не вигрібаю, я вже не виберую, я вигораю, мій ресурс все закінчив, як тепер модно говорити, я вже не можу. А можемо попросити когось, хто є сильніший. І сказати, Господи, поможи мені тягнути то все, що я не можу потягнути. Є речі, які, котрі, ми, котрі нас перевершують. Є речі, котрі більші від нас. Це так, як гори. Станеш перед горою величезна, в сто разів більше за тебе.
Але Господь, якщо з Господом йдемо, якщо ми з Ним тягнемо, тоді, тоді гори можемо подвигати. І каже Ісус в іншому місці, хто має віру, скаже цій горі двигнися і кинься в море, і так станеться. Не, не тому, що ми так можемо, тому що на, на, Він так, тому що це віра в Нього. І тому сьогодні це слово запрошує нас, власне, до цього, щоб відкрити, що в моєму житті є хтось, хто сильніший. Хтось, на кого я можу покласти, хтось, від кого залежить більше навіть, чим від мене. Бо нам так часом здається, що ми так собі контролюємо, але насправді нічого не контролюємо. Ми не знаємо, чи завтра буде. Але вже маємо плани і так далі. Це нормально. Але є хтось, хто контролює, є хтось, хто є над нами, є хтось, хто є сильніший, котрий більший за всі твої гріхи, страхи, за всі твої сумніви, розчарування. Є хтось, хто, хто є більший за тебе, котрий тебе перевершує і котрий хоче тобі помогти. Ісус є за нас сильніший, любі мої. І тому сьогодні ми можемо в нього, так як та дитина, котра просить у, у тата, тато, поможи мені відкрити ту банку, бо я сама не здатна, сама не можу то зробити. Ми, так, ми також можемо сьогодні сказати: Господи, Ти сильніший за нас. Поможи мені в цьому питанні, поможи нам в цій війні. Ну бо ми є слабші, ну бо ми є малі, а Ти є над нами сильніший. Поможи мені в боротьбі з цим гріхом, поможи мені з моїми страхами, поможи мені в моєму житті, бо я не знаю далі, як рухатися, куди йти. І ми можемо сказати, ну але можемо просити в помочі в того, хто є сильніший. А Ісус є сильний. Тому сьогодні можемо сказати: Господи, Ти, котрий є сильніший, поможи мені в тому, в чому я не можу, в чому я слабкий. Бо саме моя неміч і слабкість є можливістю переконатися і досвідчити, що Ти є сильний, що направду Ти є сильніший. Лише Бог може діяти там, де я кажу, я не можу. У житті Івана Хрестителя Господь діяв, тому що Він казав: я не Спаситель, я не Господь Бог. За мною йде сильніший від мене. Господь може в моєму житті показати великі чудеса і, і діяти потужною рукою тоді, коли я скажу: Господи, я, я, я не все рішаю в цьому житті. Не все рішаю. Ти є сильніший. Будь сильним у моєму житті, Господи. Нехай кожен з нас досвідчить цього, що поруч нас, позаду нас і над нами є той, хто є сильніший за нас, на кого можемо опертися, покластися. І не мусимо самі все тягнути і все вирішувати, і за все клопотатися і турбуватися.